Прикордоння Сумщини під постійним російським вогнем. Напередодні загарбники здійснили 58 обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про загиблих чи поранених інформації не надходило. Загалом упродовж минулого дня в прикордонних районах зафіксовано 134 вибухи. Під російськими обстрілами опинилися 10 громад Сумщини. Найбільше постраждала Юнаківська громада. По ній випустили 8 кабів та майже 40 артснарядів та мінометних мін. По Миропільській громаді було 7 пусків кабів та масовий обстріл з реактивної системи залпового вогню. Через сусідство з Росією найчастіше саме Сумщина першою страждає від шахедних атак ворога. Про важку, небезпечну і надзвичайно важливу роботу мобільних вогневих груп. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Мобільна вогнева група виходить на нічне чергування. За 20 хвилин треба і виїхати на позиції, розгорнути техніку. Ціль підсвічують лазером.
Ось дивіться, на стовп свічу, а тепер лазер. Бачите, далеко б'є. А на стовп відсвічує, бачите? Оце ловиться шахед і так відсвічує теж. І по ньому тоді вже кулеметчики навалюють.
Більшість шахедів і гербер росіяни запускають в Україну через Сумщину, яка має найбільший кордон із Росією – понад 560 кілометрів. Та більшість цілей збивають мобільно-вогневі групи повітряних сил, які працюють і вдень, і вночі, хоча найгарячіші години прямо зараз.
Ми тут, щоб наші послідовники, їм облегшити роботу трішки, і вони могли відпрацювати більш детальніше і добити те, що ми підбили. Зазвичай у нас робота починається з 6-7 вечора, і вона може тривати до 7-8 ранку.
Вдень у бійців трохи більше часу із нами поспілкуватись. Між тривогами, зізнаються, іноді вдається годинки-дві поспати, і то півока. Скільки ночей ви за цей тиждень спали?
Не знаю, чи я спав зовсім. Буває, дивимося, нема нічого. Може, там один-два чоловіки, просто глаза прикрити. Всі на поготові. Одітий, ти ж не роздівається.
Усі вони сумчани-добровольці, боєць із позивним «Дід» має трьох онуків, на війну пішов 3 роки тому. У минулому він єгер, іронізує, що навички з минулого життя згодилися.
Браконьєрів ганяв, <laughs> а тепер ганяю кацапів.
Ніби дитину дід тримає бельгійський кулемет FN «Мінімі», з нього знищив 7 шахедів. Боєць із позивним «Скіф», у минулому архітектор.
Займався розробкою будівель, інтер'єрів. А зараз так склалось, що 3 роки вже не архітектор. <laughs> Теж гарна робота, але вже, мабуть, трошки забагато її.
Та нині його головний інструмент – американський кулемет «Браунінг».
За лютий росіяни запустили через Сумщину близько 3000 повітряних цілей. Це у рази більше, ніж торік. Все частіше використовують так звані імітатори. Наші бійці прозвали їх герберами. Ось один такий пінопластовий літачок. Ігнорувати їх не можна, вони дуже швидкі і теж можуть нести вибухівку.
По боєприпасам іде виснажування. Ну і людські сили теж цілу ніч пригати — це дуже так важко.
Шахеди стали тихіші, іноді вони вимикають двигун і планують уже без нього, тоді їх важче виявити, каже старший розрахунку із позивним «Єгер».
Казати про те, що в нас там якийсь дурний ворог, ні, ворог розвивається і, ну, нам доводиться також розвиватися, навчатися.
Більшість збитих цілей мають північно-корейську електроніку, самі ж апарати, скоріш за все, російського виробництва, каже легіонер, який керує мобільними вогневими групами однієї з військових частин повітряного командування «Схід». Він переконує, що його бійці роблять усе, аби знищити якомога більше літальних апаратів подалі від населених пунктів, та все ж просить цивільних не нехтувати тривогою.
Якщо немає можливості покинути місце, де ви знаходитесь, сідайте в кут, де є дві стіни, берете з собою або плед, або якусь ковдру, накриваєте з собою для того, щоб унеможливити ураження ваше від уламків, осколків, і з собою хоча б пляшку води літрову. Для того, щоб проштовхувати той пил, яким ви будете дишати, треба пити воду. І це може врятувати життя.
Коли ночі у області більш-менш тихі, кажуть бійці, це час напружитися, ворог підступний і може планувати наступну атаку. З Сумщини Ольга Чайко та Захар Комах, Факти, ICTV, Єдині новини.
Що говоритимуть про наслідки сьогоднішніх обстрілів у різних регіонах країни.
Так, почнемо з Сумщини. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Чи оця ранкова ракетна атака якось зачепила Сумщину?
Безумовно, як зазвичай, більшість ракет і більшість літальних апаратів, безпілотних літальних апаратів, вони проходять через територію Сумщини. І, безумовно, є і цілі, по яким б'є ворог і на Сумщині. Сьогодні, завдячуючи нашим силам ППО, Збройних сил і інших сил безпеки, було збито 13 шахедів. І за початку цього року вже 617. Якщо ми скажемо, інтенсивність збільшилась, то це буде не повністю, тому що за минулий рік було збито 766, а тут за 2 місяці з невеликим вже 617. Тобто інтенсивність значно обстрілів збільшується. Більш того, почали застосувати інтенсивніші системи залпового вогню. Зараз по нашим прикордонним громадам це і безпілотні літальні апарати, FPV-дрони, І авіаційні засоби ураження за використанням кабів зросли 4 рази. Це все за ці дні. І за цю добу 63 обстріли було, <clears throat> більше 20 населених пунктів було обстріляно. Постраждало, слава Богу, не постраждали люди, але інфраструктура, в тому числі енергетична, 4 об'єкти були знищені, і газові комунікації теж один об'єкт. Тому ворог продовжує бити по критичним інфраструктурним об'єктам Сумщини.
Якщо збільшилась так критично кількість обстрілів і російських ударів, то чи збільшилася кількість охочих евакуюватися з прикордонних районів Сумщини?
Ну, на сьогоднішній день у нас евакуйовано <clears throat> 43 тисячі, з них більше 7 тисяч дітей, і практично з населених пунктів, які були визначені для обов'язкової і примусової евакуації, діти примусової евакуації з населених пунктів, діти всі вже евакуйовані вглиб території Сумської області або в інші регіони України.
Пане Володимире, а як ситуація з диверсійно-розвідувальними групами російськими? Вони теж інтенсифікували свої спроби переходу кордону?
Так, це другий виклик, тобто для Сумщини перший найпотужніший виклик – це боротьба з повітряним ворогом і наслідки застосування авіаційних засобів ураження ворогом. І друга зараз, останні тижні, почалося інтенсивне застосування диверсійних груп противника. Це починаючи з Шосткинського району, вже були і інтенсивно почали застосовувати ворог на Сумському районі. Тобто і у нас є інформація, що це буде продовжуватись. Ми попередили наше населення, і була вчора Рада оборони області. Цю інформацію ми людям надали, щоб вони були готові і не знаходились в можливих районах застосування ворогом диверсійних груп.
Ви згадали про те, що росіяни кілька енергетичних об'єктів спробували зруйнувати. Яка зараз ситуація в Сумській області з електропостачанням?
В цілому проблема, як я і зазначив, це в прикордонних громадах, де 4 об'єкти, це прикордонні громади були. По ним були застосовані засоби ураження, і сьогодні вже починають наші енергетики мужньо відновлювати це. Вже заплановані заходи, щоб відновити. На сьогоднішній день біля 10 тисяч абонентів по Сумській області відключені внаслідок застосування ворогом відповідної зброї. Але при цьому я маю зазначити, що відключень, розуміючи, що сьогодні є дефіцит електроенергії по країні, для того, щоб не відключати наше населення, наші підприємців в Сумській області застосовують такий вид отримання електроенергії від наших партнерів. І ці наслідки сьогодні дають змогу нам, що ми не відключаємо наше населення по графікам, які можливі для застосування і заощадження електроенергії. Тобто імпорт електроенергії зріс на Сумській області 2,5 рази.
Угу. Дякую, пане Володимире, що вийшли в ефір. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Зараз перейдемо до Полтави.